Так, відділ обслуговування громадян е, працює в штатному режимі. Повернулися після деокупації та стали до роботи двадцять три працівника. Е, З першого грудня двадцять другого року сервісний центр почав приймати заяви від громадян для призначення м, субсидій та пільг. А, І згідно постанови двісті п'ятнадцять всі пільги та субсидії перераховані були на Ощадний банк, де виникають дуже проблемні питання, е, пенсіонери не можуть отримати, тому що е, в Ощадбанку тільки два спеціаліста, які е, видають готівку, люди займають чергу з дванадцятої ночі і е, записуються в електронну чергу на гарячу лінію. Ну, там у них е, <clears throat> аж уже на е, квітень місяць запись, і вони хором йдуть до нас і жалуються на нас. Но ми прийняли були всі е, можливі можливості, м, е, прийняли е, рахунки за щ- з других банків, но цю програму Міністерство соцполітики вирізало і перера-, ну, п- профінансувало е, до Ощадбанку.
На Ощадбанк.
Да.
А чергу займають ті, хто, у кого немає карточок, да? Карткових.
Ні, даже у кого є картки, всім е, перерахували на швидку копійку.
Там получили. Ну а в майбутньому ця ситуація справиться?
І ну, будемо, нам ще нічого, ну,
Чи буде отак все время?
Ну, от яке ваше бачення? От ви,
То що це самоубійство у нас
наше бачення,
ну, це, це ж не вам.
Ощадбанк.
Справа в тім, що ось в Боровій нема відділення Ощадбанку.
да, в Боровій нема відділення, і люди їдуть.
Да, і вони всім ближче саме це, це знову ж Ізюм. І в нас, ну, дуже серйозна проблема в цьому.
Ну,
Ваше бачення, як можливо вирішити?
я думаю, дальніше будуть е, перераховуватися на м, рахунки, які відкриті в банку, в банках е, і субсидіантами надали.
Ну це Приват.
Ну, у нас же Приват же ще.
Приват, да, Ощадбанк.
А через пошту.
Через пошту поки ні. Пошта, е,
Світлана Анатоліївна, ви, будь ласка, давайте. Ковальська ж була в нас в Осколі, ми з нею теж обсуждали, і буде Верещук. В Харкові буде Верещук, і ми повинні так кваліфіковано задати відповідь, в якому плані. Ми, Світлана Анатоліївна, мій заступник, який курірує в тому числі соціальні питання, що ми з цифрами повинні оперувати. Проблема не в тому, що ви сказали, ви повинні сьогодні нам сказати, що ага, в мене на сьогоднішній день на території стільки-то така кількість пенсіонерів, які перераховували пільги, субсидії, на сьогоднішній день вони не в змозі отримати. Тобто не взагалі, а в цілому конкретними цифрами. Тому що коли я розпочинаю говорити з банками, що вони З Ощадбанком не в змозі на сьогоднішній день забезпечити нормальну роботу і убрати це столпотворіння, яке відбувається, вони починають розказувати інколи свої такі басні. Плюс, щоб ви ще розуміли, що Ізюмський район знаходиться в червоній зоні, і в тому числі Борові вони не можуть відкрити, бо Служба безпеки їм ще не дозволяє відкрити відділення, там воно вже відремонтовано і так далі. Тому, будь ласка, кваліфіковано підготуйте запит з такою-то проблемою, що така-то кількість у нас пенсіонерів, які людей, субсидіантів і пільгових, не тільки ж пенсіонерів, які не в змозі отримати.
Хотя пенсію ж почта розносить, а
Ні, ну тут про субсидію більше.
Ми, ми говоримо за субсидії.
субсидії, ну хотя, ну да.
Ми говоримо сьогодні в першу чергу за субсидії, за пільги.
Субсидії та пільги.
Тим більше, е, зараз ви ж нарахували і срок виплати ще ж піде там з першого квітня. Є же такі, так? Да?
Так, так.
А це, тобто, буде збільшуватись кількість, так? І, і люди ще ломануться.
Так.
Тобто ця проблема ж вона не вирішується.
Ну да.